Uh, the next example is um, R S S. Is, uh, anybody know R S S? Yes, okay.
Угу.
Uh,
Е, наступна технологія R S S. Хтось з вас знайомий з цією технологією? Так, так, є, є у нас да, <laughs> люди, які вже знають.
yes, somebody does, yes.
Е,
And uh, in English, the, it stands for Really Simple Syndication, which to me is kind of nonsense. It doesn't mean anything. But it's a label that's, rec- it's a brand now. And it's a nice way for you to select information and have it come to you. They call this a news feed or a, an information dump sometimes, but what you do is you set it up, and then you can just go to your um, to whatever news reader. You, you can use the Google Reader. I use Yahoo. My R S, my, I get R S S feeds through Yahoo. There are many. And that way you don't fill up your email box with alerts, and you don't um, have to search every day for things that are important and that you use every day. They come to you.
Угу. So, наступна технологія R S S, вона має справу з новинами. Отже, кожного дня ви переглядаєте безліч, ну, фотосайтів, о, не фотосайтів, просто веб-сайтів з новинами. І ця технологія дозволяє вам збирати ці новини і передивлятися їх в одному місці. Це називається Google Reader, або вам спочатку треба завести цей таку домівку для <laughs> читання новин. Далі ви можете підписатися на ті сайти, які вас цікавлять. І після цього, заходячи просто на одну сторінку, ви будете бачити, що на тих сайтах, які вас цікавлять, з'явилися нові, нові новини або їх немає. Тобто вам не треба переглядати всі десять або п'ятдесят веб-сайтів, заходити окремо на кожен, а за вас це буде робити програма. Це якраз і ця технологія цим займається, вона називається R S S, Real Simple Syndication, або справді проста синдикація, або збір новин.
So when you see that sim, oh, go back one, please.
Ага, не, не, не Угу.
Yeah, just go back. When you see that little symbol, the square with the dot and the lines, you'll know that at that website you can set up um, a news, an information feed and create an R S S um, feed to yourself. It will deliver you the information. So, okay, thank you for...
Угу. Якщо ви бачите такий помаранчевий знак, це означає, що це, з цього сайту можна зробити таку стрічку новин, яка буде надходити до вашої домівки читальні, да, до вашого ньюзрідеру. І ви можете вже на цей сайт підписатися і отримати новини з нього за цією новою технологією.
Okay, the next one is um, librarything, which is uh, a web-based catalog. You can catalog a whole library's collection on there if you like, or you can put your own books, your own personal collection on there if you like. And you can also use it for social networking, especially as librarians. You can communicate and share book information with, with others using librarything.
Мгм. Е, Наступна технологія — це librarything, яка е, має справу з онлайновим каталогом. Тобто це така технологія, яка дуже зручна для бібліотекарів, Е, можна, за допомогою якої можна створити онлайновий каталог е, невеличкого розміру. Звичайно, для дуже великих бібліотек він не, не підійде. Е, І е, ви можете зробити або для вашої бібліотеки, або навіть свій персональний е, книжки, які у вас вдома є, ви теж можете зробити такий каталог. І е, вся суть цієї нової технології, що цей каталог буде доступний для всіх, е, і е, знову ж таки, використовуючи оцю от технологію е, позначення ярликами або ключовими словами книжок, їх зможуть знаходити інші користувачі у всьому світі, скажімо так, книжки, які є у вашій, саме у вашій бібліотеці. І для маленьких, невеликих бібліотек це дуже непогана, скажімо, ідея або там технологія, яка допоможе створити каталог.
And I want to just point out on each of these screens in the whole program, there is a link to a podcast. So besides reading, any of you who are learning or studying English can also hear the, the directions. And it's, it's just good practice, not only for reading, but for listening.
І е, коли ви будете проходити навчання за цією програмою, е, то ви можете помітити, що на кожній сторінці е, з кожної технології буде е, такий файл, який називається подкаст. Ви зможете прослухати е, інформацію е, про цю технологію, і е, ну, там будуть інструкції, скажімо так, в голосовому варіанті. Е, і е, Тобто, якщо ви вивчаєте англійську мову, це теж вам допоможе е, поліпшити знання мови.
And I forgot to mention that um, even though I'm not working in a public library anymore, I did for a long time, and I am at heart a public librarian, so I'm very interested in how these are used in libraries. And librarything is used in my old public library for reading promotion, for book discussions. Um, it's a tool that is very active um, between the public librarians and their patrons.
Е, І хоча я зараз вже не працюю в публічній бібліотеці, але я довгий час працювала там. І, і е, в своєму серці я бібліотекар. Мені дуже цікаво, як е, ці технології запроваджуються в роботу публічної бібліотеки. І от, зокрема, ця е, створення е, онлайнового каталогу за допомогою librarything, е, як вона допомагає, наприклад, е, популяризувати е, колекцію бібліотеки е, і е, привернути увагу нових читачів, е, а також організувати е, такі онлайнові дискусії з приводу книжок, які розміщені в цьому каталозі.
And something I almost forgot about librarything is that it's available in many languages. Uh, last time I looked, I don't think Russian was available because of the different, um, the Cyrillic symbols, but it may be by now, and I know that they eventually it will. Is it? Oh, thank you. So you can use this in Russian as well.
Ага, тобто е, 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 Андрія говорить про те, що е, ці каталоги вже м- ці, платф- ці платформи дозволяють е, створювати каталоги різними мовами, то тільки не тільки англійською. І є вже, ну, я власне бачила російськомовну версію каталогу онлайнового, створеного спеціально, ну, за цією технологією.
So.